Друзі, всім привіт! Знов приїхали в ліс. Ось так гарно. Осінній сонячний день. Дуже тепло. Зловила сигнал, був дуже дивний, глибокий, але не показував по VDI скільки. Коли викопала, 57 був. О, зараз 63. І ось таку якусь маленьку монетку знайшла. Радянська копійка 36-го року. Ну, стан бажає кращого. Але все рівно приємна знахідка. Вова шукає біля мене поряд. В мене був дуже глибокий сигнал. Вон яму, яку викопала. 91. І щось кругленьке. Я думаю, що це все ж таки каблучка. Так, якась мідна. Мідна каблучка. Ну, на чоловічу не схожа, більш жіноча, певно. Бо трошки по розміру на жіночу схожа. Десь тут був будинок, але поки що ми не можемо зловити, де саме він був. Там повинно бути більше знахідок, це точно. Продовжуємо ходити на тому ж самому місці. Ось. Не дуже глибоко було. Сигнал був 57. Якась монета, але яка? А, 20 копійок. Щитовик. Рік. Ну, рік не видно, бо стан поганий. Хоч і ґрунт піщаний, але щось вона не збереглася зовсім.
Ну, початок 1930-х років.
Ходимо по такому лісі. Вон Альона в березах ходить. А в мене, ну, не перший сигнал, але я не знімав. У мене там було пару таких. Ось такий сигнал. І ось пуговка. Ну, ще з якимись написами. Рукавиці порвав. Якась пуговка з написами. Ось така знахідочка. Ну, а ми будемо продовжувати. Ось така сьогодні гарна осіння погода.
Вийшли на другий день вже з Богданом разом. На городі зараз. І в мене випав сигнал. 82, 78 в землі, здається, був. І, здається, це була пломба. Ну, пломба. Не була і є. Якась така, треба її почистити добре. І вже потім... Ну, це пломба. І вже потім скажу, що там за написи на ній. Цікава така. Можливо, ще рік буде видно якийсь. Пройшло хвилин 5. Богдан, привітайся. Хвилин 5 пройшло з тих пір, як знайшла пломбу, і був сигнал 87. І випав гудзик. Без вушка. Але тут повинні бути написи. Тут нема нічого. Ну, написи я поки що не бачу. Можливо, їх і нема, а можливо, є. Ось такий гудзик гарненький. Шкода, що без вушка. Зловила поверхневий сигнал. Був 91. І знов це гудзик з вушком.
Це залізничників, здається, якщо я не помиляюсь. Трошки вже тріснув, але вушка є. Зловила гарний сигнал, поверхневий, до речі, не дуже глибоко. 94, 95. Частота, запитували вже, яка 14,4. Ось якщо буде видно, певно, що не буде. Зараз я ходжу на 14,4 частоті. І це випала мені якась монетка. Дві, о, який стан. Гарний. Дуже гарний. 2 копійки. 1820-го, якщо я не помиляюсь, року. Олександра І. Ну, стан гарний дуже. Перша царська монета сьогодні. Ну, вчора також не було їх. Ще в такому стані. Був сигнал 79, щось викопала таке повністю залипше. Довелося почистити. І це, виявляється, перстень колись був. Бо він такий скручений дуже. Тут повинен бути камінець якийсь, але його вже нема. Візерунки. Ось такий був. Великий. Шкода, що в такому стані. Бо я взагалі не зрозуміла, я думала, що це якийсь шматок металу, звичайно. Але виявляється, що це перстень. Знову в мене черговий сигнал. Зараз я покажу, який. 85. Якась, якщо я не помиляюсь, маленька монетка. Якщо це монетка, це повинен бути солід. Це мідний солід. Так я погано бачу, але повинно бути на відео добре видно. Написи видно. Солід мідний. Баратіна.
Всі написи видно. Ну, стан такий, звісно, не дуже добрий, бо їй вже 400 років, 14, 400 <laughs> років майже. Буває і краще, але все рівно приємно. Знову поверхневий сигнал. Був 63, 64, щось кругле, але я взагалі не розумію, що це, чому такий сигнал. Ось таке повністю залипше. Треба почистити, щоб хоч якось дізнатися, що це таке. Таке відчуття, що це монета, але що за монета? Зараз швиденько розповім, що знайшли. Вова знайшов гудзик Промінвест Хозфабрика. Пряжка алюмінієва і частинка колокола. Того, що минулого разу по частинам знайшли, ще частина у мене якась накладка, пломба, але написи я ще не розібрала. Якась лінійка, гудзик. Я його не показувала, здається. Те, що залишилось від персня. Гарні візерунки були такі. Гудзик, якщо я не помиляюсь, залізничника, бо тут якор і сокира. Але вже сокири немає. Вона відкололася, відпала. Ось. Залишок залишився від неї. По монетам було 20 копійок. Щитовик, здається, 1932 року. Копійка 1936 року. Це баратіна. Ще такий гудзик. Каблучка. 2 копійки 1820 року. Стан гарний. Гудзик. Тут, здається, написів немає. Він лисий і вушка нема. І щось таке незрозуміле. Якщо я зможу відчистити, то фото вже приложу.
Бо навіть взагалі немає ніяких здогадок. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!